У цій порі будемо говорити про наші цінності і про те, як по-різному ми часом можемо формулювати, а які цінності для нас є важливими. Зараз з нами на зв'язку заступник директора Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. З ним і будемо спілкуватися. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Тут цікава різниця, коли людей запитують про, по суті, одне й те саме, європейські цінності, а вони ж про рівність, а вони ж про інклюзивність, да? Але залежно від того, як запитати, рівень підтримки цих цінностей може різнитися. Традиційні цінності, коли їх називають чисто українськими, причому обидва ці словосполучення беремо в лапки, тому що, ну, традиційні цінності, напевно, можуть бути окремими для кожної родини. Типу сімейна вечеря, вона у нас розповсюджена і є цінністю. Чи ми вечеряємо, хто коли з роботи прибіг, ну і не вважаємо це суперважливим. Збиратися на Різдво обов'язково у бабусі чи не обов'язково у бабусі. Це родинні цінності, це теж традиційні цінності. А отакі всезагальні традиційні цінності – це досить розмита штука. Як це працює?
Ви абсолютно правильно звертаєте увагу, що це розмита штука, але наш інтерес поставити це запитання в двох формулюваннях було продиктовано тим, що зараз на нашому більш інтенсивному шляху до вступу в ЄС це питання буде активно обговорюватися. Якщо раніше ми обговорювали про російський чи про західний вектор, тепер ми всі погоджуємося, що у нас є єдиний прозахідний вектор, але можуть от виникати такі рухи всередині країни, ті, хто виступають за от суто європейські цінності, а хтось, частина особливо політикуму, будуть говорити про такі дуже розмиті речі, як традиційні цінності. Вони дуже розмиті, але вони мобілізують насправді велику кількість людей. Наприклад, на підтримку певних ідей політичних партій, політиків і так далі. І наша ідея була показати в тому, що насправді контекст дуже важливий, і що для самих українців це настільки розмите поняття, що вони готові діаметрально змінити свою точку зору залежно від того, де ми говоримо про традиційні цінності. Якщо ми їх починаємо пов'язувати в одному контексті, скажімо, з росіянами, то виникають певні асоціації зі скрепами і всім іншим, і люди одразу біжать і згоджуються скоріше з європейськими цінностями. Якщо ж ми це не згадуємо, то, звісно, безумовна більшість вважає, що традиційні цінності українців мають бути пріоритетом.
Ну, тобто це питання якраз того, що ми маємо зафіксувати, що від того, як сформульована сама фраза, та люди по-різному підтримують одне й те саме. Чи вони різне називають одними й тими самими словами? Як оце можна зрозуміти для себе? Ну, і ясно, що на цьому їздять політики, особливо популісти.
Їздять популісти, тому що традиційні цінності – це занадто широка категорія, як і європейські цінності. Тому що в Україні, якщо ми будемо говорити про рівність або інклюзивність, то абсолютна більшість також з цим згодяться. Але коли ми говоримо про європейські західні цінності, то з подачі ряду українських популістів, ви знаєте, Захід часто подається теж як певний загниваючий, але в такій більш лайт-версії, ніж у Росії, але теж як певно загниваючий, і те, що їхні цінності нам чужі. Хоча окремо взяті цінності абсолютно схвалюються більшістю населення, яке навпаки хоче там поширення цих цінностей в Україні. Те саме з традиційними цінностями. Коли ми говоримо там в певному такому контексті на противагу Заходу, то люди починають думати про щось таке, ви добре почали, таке щось тепле і затишне. Родина, спільні свята, сильна там родина, одна єдина за столом. І все. Коли ми говоримо про традиційні цінності і згадуємо Росію, то люди починають задумуватися і починають розуміти, що традиційні цінності теж може бути певна версія скреп. А це не дуже добре. І тому, мабуть, якби це не дуже добре в такі категорії підходити.
А от дивіться, окреме питання, так, от цінність інклюзивності, тобто включення всіх. Плюс це ж підтверджено досвідом нашим, от і останніх 8 років, і останніх особливо там 5,5 місяців. Наскільки ми вміємо об'єднуватися, наскільки ми вміємо розуміти, що, пробачте, у нас є підрозділи на фронті, у яких халяльний пайок, і у яких кошерний пайок, і у нас воюють поруч мусульмани, протестанти, християни, <clears throat> атеїсти, звісно, і всі-всі-всі. І якось оця інклюзивність норм. А коли спитаєш, ну, наприклад, говорити про цінність інклюзивності як права, наприклад, для сексуальних меншин, для ЛГБТК, або ще для якихось абсолютно існуючих у нас також страт, люди схильні закривати очі і чогось боятися, я не знаю, чіплятись за якісь скрепи, називаючи їх теж традиційними.
Саме тому ми про це і підкреслюємо увагу. От ви, до речі, зараз зазначили дуже вдалий приклад. Ми в травні проводили опитування, де ставили запитання про ставлення до ЛГБТ-спільноти. І насправді абсолютна більшість громадян вважають, що представники ЛГБТ-спільноти на такому загальному рівні повинні мати такі самі права, як і всі інші громадяни України. Абсолютна більшість, ще більше людей схвально ставляться до участі ЛГБТ-спільноти у воєнних діях на боці України. Але коли ми запитуємо, чи підтримуєте ви реєстроване партнерство, рівень підтримки різко падає, тому що десь там вмикається маячок традиційних цінностей. І причому в такому популістському, більш широкому трактуванні. Ну, ви ж бачили, як в червні була реакція на Стамбульську конвенцію. З одного боку, всі якби надіялися, підтримували, що все-таки Євросоюз надав статус кандидата. З іншого боку, коли виникло питання потреби ухвалити Стамбульську конвенцію, у значного сегменту суспільства виник певний спротив. І він дуже ірраціональний, тому що, знову-таки, посилання на традиційні цінності було занадто широким і загальним, і занадто необґрунтованим. От зараз опитання і показує, що Воно настільки розмите в свідомості населення, що може давати діаметрально протилежне сприйняття.
Слухайте, ми вже, ну, пробачте, це з моєї подачі, зачепилися за оцю інклюзивність як велику цінність, яку, ну, повагу до якої демонструє українське суспільство. І при цьому бачимо оцю інерційність, що якщо раніше не дозволяли, наприклад, одностатевим парам укладати шлюби чи там партнерства офіційні, то і далі не треба, не чіпляйте, не на часі, ну і оце все. От як це міняється в суспільстві? Наскільки ми як суспільство еволюціонуємо? І чи ми еволюціонуємо в різних, ну, в підходах до різних не таких, да, інших, да, по-різному?
Суспільство за останні 30 років, якщо ми говоримо про період незалежності, насправді сильно еволюціонувало. Результати опитування засвідчують, що все-таки йде, може, повільний, тому що зміна ціннісних векторів – це повільний процес. Тобто одній людині дуже складно там дотримуватися, сповідувати одні цінності і, скажімо, через 2-3 роки там цілковито поміняти свою точку зору, тому що коли людина пройшла етап соціалізації, стала дорослою, кристалізувалися певні установки, і їх змінювати складно. Але протягом там 10-20 років вони можуть змінюватися, і в Україні вони насправді змінилися якраз в сторону поширення більше такого, ну, прозахідного уявлення. Тобто, хоча люди вголос можуть віддавати перевагу українським традиційним цінностям, але вони все одно будуть сповідувати те, що ви сказали, інклюзивність, рівність і так далі, це все значно поширилося, особливо серед молодших категорій населення. Тому цей процес іде, але він ще буде довгим, тому що те, що абсолютна більшість населення нарешті зараз в усіх регіонах підтримує євроінтеграцію, не означає, що ці люди при цьому починають сповідувати європейські цінності. Тобто цей процес ціннісних змін значно довший, на жаль.
Добре, а є сенс взагалі подавати європейські цінності, ну, власне, переконувати у важливості цих цінностей таких людей, як, наприклад, народний депутат Мазурашу, як Юлія Тимошенко, яка активно кричала проти Стамбульської конвенції. От це працює чи в даному випадку їхня позиція – це позиція не важливо, що вони самі знають чи відчувають, а важливо, що це зайде їхній аудиторії, їхнім виборцям, реальним чи потенційним, чи отакій-то частині суспільства, такій-то вибірці. І тому, ну, у них немає цих переконань, вони просто користуються цим.
Я впевнений, насправді, що певні переконання у цих людей є, але з того, що ви назвали, це працює всього потроху. Потроху це власні переконання, потроху це орієнтування на певний сегмент виборців, тому що ці люди відчувають, що є певні, ну, широкі кола населення в Україні, потенційні виборці, для яких питання, от раніше, якби було мобілізуючим питання мови для виборів, тому що це було певне ідентичнісне, таке емоційне забарвлене питання. Зараз це може бути питання саме традиційних цінностей і свого місця в Євросоюзі. Ми вже бачимо, що більшість респондентів вважають, що можна пожертвувати, до речі, часом вступу в Євросоюз, щоб це трохи відкласти, але щоб Україна боролася за свої власні інтереси. Це може бути в тому числі і стосуватися певної ціннісної сфери. Тому є такий запит у людей, і деякі політики на нього можуть реагувати, але насправді, <laughs> якщо говорити про наукову основу вивчення цінностей, то всі ці дискусії політиків часто це певні є, спекуляції, на 90%, я би сказав, чи на 95%. Тому що вони не пов'язані з реальними дослідженнями, реальними здобутками в сфері вивчення цінностей, тому це, скоріше, спекуляції на рівні політикуму. Хоча, якщо говорити про окремі цінності, знову-таки, та цінність рівності і інклюзії, які згадував, вона буде абсолютно схвалюватись більшістю населення України. Але от такі питання, як ЛГБТ-спільноти, дійсно в якийсь період будуть провокувати внутрішні конфлікти. Але нам треба розуміти, що <laughs> якщо ми йдемо в Євросоюз, то питання, чи хочемо ми перетворитися на яку країну схожу, там, на Німеччину, на Францію, там, на Італію, на Іспанію, чи ми хочемо будемо схожі на Угорщину Орбана, яка з одного боку в Євросоюзі, з іншого боку демонструє насправді те, що великий тренд в сторону традиційних цінностей місцевих, і ми з боку України бачимо, як це жахливо виглядає.
Ну так, слухайте, давайте ще й пригадаємо, що питання мови, на якому так багато років спекулювали різні політики, та воно ж за соціологічними опитуваннями тих років, саме питання мови ніколи не доходило навіть до десятки, ну, до першої десятки в пріоритетах, тому що для кожної людини ясно, що найважливішим є там моє здоров'я, мої діти, добробут моєї родини, чи є у мене робота, яка у мене зарплата, яка у мене пенсія, чи є освіта у моїх дітей, яка це освіта, ну і далі, далі, далі. А питання мови навіть до десятки не добиралося за списком пріоритетів, але тим не менше воно працювало, воно мобілізувало електорат, воно виводило людей на вулиці. От чому так стається?
Тому що це питання емоційно забарвлене, і воно таке дуже не раціональне, а ірраціональне. Тому що коли ми запитуємо респондентів, наприклад, що є найбільш важливим у вашому житті, чи для вас особисто, чи для країни, респонденти дають такі раціональні відповіді, там корупція, економіка раніше, зараз, звісно, війна, але попри цього це корупція, економіка, охорона здоров'я і таке інше. І тому питання мови дійсно було там на 20-му місці чи на 25-му місці за важливістю. Але оскільки це така емоційна річ, то люди часто не контролюють емоції, і коли це при певній подачі спекулятивній, Це викликало емоції, які мобілізували людей асоціювати себе з певними політичними силами, з певними політиками і, відповідно, потім за них голосувати. Тобто це було таке питання ідентичності. Тобто я себе ідентифікую там з російськомовними українськими регіонами, нас представляє така політична сила, я йду за неї голосувати. Зараз, насправді, це питання сильно зменшилося, абсолютно сильно зменшилося, тому що політичні сили, слава Богу, зараз вже переходять в розряд заборонених.
Угу.
Але питання, до речі, от ідентичності на тему традиційних цінностей, коли Україна от зблизиться чи вступить в Євросоюз, воно актуалізується, тому що ми можемо бачити ту саму ситуацію, як в Угорщині, коли з одного боку буде частина виборців і сегменту говорити: ми європейці, ми сучасні люди, от у нас сучасні цінності, ми за права і свободи громадян, ми за рівноправ'я різних категорій населення, в тому числі ЛГБТ-спільноти, інших категорій. З іншого боку, буде виступати сегмент «це руйнує нашу ідентичність, <laughs> там нас знищують, ми розчиняємося в інших». Уже зараз теж деякі експерти, що Україна може розчинитися в Європі, втратити свою самобутність. Це ж з цієї опери всі питання, які теж будуть зачіпати певні внутрішні емоційні струни, особливо на тлі війни, з якою ми виборюємо свою ідентичність, і підводити до того, що ми не можемо втрачати свою ідентичність, тому нам треба зробити перше, друге, третє і всередині зберегти наші традиційні цінності.
А власне, це ж проходила, зокрема, і Польща. Я це бачив на власні очі під час перших у Польщі виборів до Європарламенту. Це був 2005 рік. Я тоді понад місяць був у Варшаві і готував там свої проекти, але от бачив, що відбувається на виборах. І у них, увага, в 2004-му Польща приєдналася до Євросоюзу, перші в історії вибори в Європейський парламент, і досить популярним, увага, був Анджей Лепер. Це такий політик, який казав, що я йду, обираюся до Європарламенту, щоб Польщу забрати з Європейського Союзу. І для мене це був когнітивний дисонанс, якщо чесно, особливо в тому, що за цю людину таки реально хтось хотів голосувати. Я не пам'ятаю, чи він пройшов тоді, от чесно не пам'ятаю, ну давно було, 17 років тому. Але саму ситуацію я пам'ятаю, і навіть була контрреклама з якимось його, ну, дуже впізнаваними краватками і підписом «Не бенджі лепей». Та? Тобто не буде краще, якщо забрати Польщу з Євросоюзу. Ну і це була якраз гра на його прізвищі Лепер. Чи матимемо ми таку ситуацію?
Я впевнений, що ми абсолютно її матимемо. Тому що зараз деякі питання для нас відступили на інший план, це теж от згадуване питання інклюзивності ЛГБТ-спільноти або навіть питання інклюзивності. Але далі, тому що зараз у нас є все-таки війна, і всі ресурси повинні бути мобілізовані на перемогу у війні. Тобто це певна спільна мета для всіх нас. Але коли ми переможемо, Коли вже там настане етап і відбудови, і приєднання до Європейського Союзу, там досягнення відповідних стандартів, виконання вимог, це питання постане. І воно насправді може постати, крім, до речі, ідентичності, якщо важливо там пам'ятати людям, воно може сприйматися як певною представниками влади на той момент, через скільки це років буде, як певна індульгенція. Скажімо, Європейський Союз вимагає від нас посилення боротьби з корупцією, створення там певної інституції, потрібної для цього. А деякі політики можуть почати говорити, нам це не потрібно, це втручання в наш внутрішній суверенітет. Ми захищаємо свою самобутність там, і там повний суверенітет, і нікому це не віддамо. І це також буде, ну, саме посилання на цю самобутність, ці наші традиційні цінності, які в основі всього, і це буде <laughs> створювати певні проблеми. Але те, що це виникне, це, ну, абсолютно точно, тому що ми бачимо поширення таких консервативних рухів, які виступають за традиційні цінності і в країнах Західної Європи, і Північної Америки, і в різних варіаціях, більш поміркованих, більш радикальних, але вони існують, це певний запит нинішніх часів. І в Україні він так же само матиме місце.
А власне, оце питання, наскільки я розумію, що його теж можна дослідити, питання нашої української ідентичності, да, і оцей ризик начебто розчинитися в Європейському Союзі, а відповідно перестати бути українцями. Невже зараз це справді може сприйматися як ризик? Тому що, наскільки я розумію, мати український паспорт зараз – це величезна пошана в будь-якій країні Європи і в будь-якій країні цивілізованого світу.
Ну, з точки зору пошани, це варто провести опитування в європейських країнах, про це, щоб у нас самих не формувалися хибні стереотипи, наскільки нас люблять, да, але, в принципі, для нас самих зараз, для українців, ідентифікація як громадян України, вона значно виросла, і абсолютно більшість населення в першу чергу ідентифікує себе як громадян України, ви абсолютно праві.
Добре.
Щодо об'єктивного ризику розчинитися в Євросоюзі, це насправді, ну, неможливо, тому що якщо ми станемо членом Європейського Союзу, всі наші країни-сусіди, вони все-таки культурно відрізняються, і навіть спільні європейські цінності, вони не призводять до того, що поляки змішуються з німцями, там, чи німці змішуються з французами. Такого не відбувається, лишається своя самобутність. Насправді, значно більший ризик був у України від перебування близько з Росією. А тільки зараз вже 80% людей за візи, митниці взагалі закриті кордони з крокодилами з Росією. А до цього, там, до повномасштабного вторгнення величезна кількість людей за різними опитуваннями, там 30-50% цілком поділяли тезу, що українці і росіяни один народ, і, в принципі, там спільне історичне минуле, разом будемо крокувати в майбутнє.
Ну, тобто розчинитися в росіянах у нас справді був ризик, тому що Російська імперія завжди намагалася всі підкорені народи якраз отак от, ну, позбавити ідентичності, розчинити і зробити, ну, трошки не такими, трошки кумедними, але не до росіянами.
Так, абсолютно правильно, тому що, ну, тому що є різниця терміну там росіянин, як в Російській імперії було, що там малорос, я росіянин, просто малоросійського походження, як там говорили деякі політики, вихідці з території України. Тобто для них ти можеш бути там українцем, малоросом або якоюсь термінологією, головне, що ти на вищому рівні ієрархії ідентичності і сприймаєш себе як росіянин. Саме як там, ну, не етнічний русський, а саме як росіянин, там, представник там Великої Російської імперії. Це те, що практика, до речі, багатьох імперій була, Росія в цьому особливо активно працювала в останні роки, і ми це бачимо по російських національних окраїнах зараз, які себе так само цілком ідентифікують як росіяни насправді. Ви ж бачите, як правильно звернули увагу, звірство чинили не етнічні росіяни тільки в Україні, крім них, а і там буряти, тувинці та інші національні окраїни, які цілком вважають себе, крім того, що вони там буряти і тувинці, вони і росіяни, як громадяни Росії.
Ну, тобто ризик цього розчинення був, а власне Євросоюз як таке наднаціональне об'єднання, яке справді побудоване на одній з цінностей, які називаються інклюзивність, тобто ми визнаємо окремість і особливості німців, а окремо, крім німців, ще й там, не знаю, баварців, а окремо там французів і інших народів і якихось етнічних спільнот. От чим це відрізняється від ідеї розчинення? Чому ми маємо розуміти, ну, на раціональному рівні, що це не розчинення, а включення? Що коли ти живеш поряд з поляками, ти не стаєш поляком, навіть якщо розумієш польську мову.
Тому що це питання в Європі мультикультурності <clears throat> і в тому, що ви праві, от підкреслити інклюзивність і рівноправність. В цьому випадку немає вивищення і ствердження, що певна нація в Євросоюзі є. Тобто зрозуміло, що неформально там вважають Німеччину локомотив європейської економіки, вона має особливий вплив, але, можливо, десь це неформально обговорюється, але формально підкреслюється тотальна рівноправність. Тобто є французи, є німці, є італійці, є словенці, є інші представники Європейського Союзу, які є рівноправними і яким не нав'язується своя культура. Тобто є своя країна, своя національна мова, свої національні освітні програми. У випадку ж Росії підкреслюється вивищення саме російської культури. Тобто вважається, що ця культура домінуюча, руський мір, що російська мова настільки чудова і прекрасна, що вона значно краще, що ви повинні її прийняти. Ви повинні перейти на російську мову, ви повинні читати російські книжки, російських авторів і вважати, що вони найкращі. І, відповідно, з часом це <laughs> повністю перейти, там, повністю русифікуватися. Цей термін може не використовуватися, але фактично до цього все і ведеться. Тобто це асиміляція в такому класичному терміні. Більш хитрими методами, ніж 200 років тому, але це асиміляція. І Європейський Союз це не ставить собі за ціль. Там, скоріше, цінності, ще раз, крім тих же рівності, інклюзивності інших, це і розвиток того ж добробуту. Що нам, в принципі, байдуже, ти французькою чи німецькою говориш, добре, що ми разом співпрацюємо економічно, і всі процвітають від цього.
Ну так, тобі, по ідеї, цікавіше, якщо ти співпрацюєш з людиною іншої національності і ви разом створюєте додатковий продукт, який вигідний і тобі, і йому чи їй, і там всім разом, аніж розбиратися, що я отут з греками за один стіл не сяду. А власне конфлікти, які були у них в історії, у європейських народів, вони ж їх якось теж подолали і домовилися навіть на рівні суспільств, не лише на рівні експертному, на рівні еліт, на рівні науковців, а от на такому базовому суспільному рівні, що можна визнавати, що оці теж нормальні, от принаймні так. Хоча анекдоти про сусідів залишаються. Наші анекдоти сценарії анекдотів про молдаван, які у нас ще з мого дитинства мені запам'яталися, да? У нідерландців ті самі анекдоти про німців.
Так, вони залишалися, але вони втратили вже те забарвлення саме негативне. Ну, воно негативне забарвлення зберігає, але вони вже втратили те ксенофобську частину цих стереотипів, тобто які в свій час там кластерно настільки кучкувалися, що дійсно могли викликати антипатію до певних національностей і, відповідно, мотивувати діяти, скажімо, там французів там негативно ставитись до німців і, відповідно, там бажання мати певні конфлікти або навпаки. Тому, насправді, це залишилося така як елемент культурної спадщини. А у нас часто все-таки стереотипи вони <laughs> залишаються не просто елементом культурної спадщини, а певною частиною нашого побутового повсякденного життя. І це те, з чим якби буде еволюціонувати в наступні роки, коли теж буде вивітрюватися. І ви, до речі, звернули увагу, що народи почали подолали прірви, почали мирно жити. Це в тому числі і вибудова спільних цінностей. В тому числі важливі програми – це горизонтальні зв'язки. Коли там студенти з однієї країни їдуть там вчитися в декілька інших країн, там декілька семестрів проводити. Ці горизонтальні зв'язки, які налаштовуються між громадянами, вони <laughs> безумовно сприяють налагодженню контакту, там знеціненню цих стереотипів, після яких люди розуміють, що це просто стереотип, який не відповідає дійсності. Налагодження особистого контакту, відповідно, там продукування певної миролюбності, тому що самі базові цінності підказують, що немає якихось нижчих чи вищих націй, всі рівні, і ось це наші партнери, з якими ми працюємо. У випадку, повертаючись до Росії, <laughs> так немає. Росія може сказати, що ми з вами всі рівні, але ми кращі, ми все-таки перші будемо, ми перший секретар в цьому всьому святі. І тому в даному випадку партнерства не може бути. Ви ж бачили, що навіть в економічній сфері до 2014 року Росія часто використовувала економічні важелі тиску не тільки на Україну, а й на своїх інших сусідів. Яке ж тут партнерство може бути?
Ну так, власне, «Колгосп тварин» – це роман Джорджа Оруелла, де він сказав фразу, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. Це ж була сатира на Радянський Союз і, власне, на роль Росії в Радянському Союзі, але його й тоді не дуже сприйняли навіть видавці, і, ну так, не всім це стало одразу очевидним, що росіяни, якщо будують якусь співпрацю, то То будують її на принципах отого, що описав Оруел, пробачте, в «Колгоспі тварин». Що ж, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Цікава еволюція цінностей, які демонструють і підтверджують українські громадяни, але ще цікавіший факт, що виявляється від самого формулювання, тобто від порядку слів, залежить те, що люди відповідають, коли спілкуються з соціологами. Заступник директора Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.